Вітаємо вас, дорогі наші друзі, підписники і ті, хто випадково завітав на наш канал «Жива Надія». Ми раді, що ви долучились до нас. Сьогодні ми досліджуємо Слово Боже і впродовж кварталу вивчаємо тему місії, місії Божої для людини. І загальна назва – це Божа місія, моя місія. Зокрема, сьогодні третій урок, який має назву «Божий заклик до місії». Пам'ятний текст записаний у Дії першому розділі, восьмому вірші. «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». І дослідження цих текстів сьогодні разом з нами це Сергій Молчанов, служитель церкви, і також служитель церкви Олександр Слободський. І я, ведучий Богдан Шумчук. А коли ми говоримо про заклик, Божий заклик, і от прочитали, зокрема, оцей пам'ятний текст, ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками. І далі він говорить, де саме ви будете свідками. А, то виходить ніби такий, знаєте, логічний зв'язок. Силу приймете, і тоді будете свідками. Чи можна а, зробити навпаки, от, Олександр, бути свідками, а тоді прийняти силу?
Питання тільки свідками чого? Навпаки, там можна спробувати, але тоді людина не зможе бути свідком саме Бога. Тому що Бог ініціатор, Бог дає місію, Бог дає бачення, і Бог дає силу і можливості для реалізації цієї місії. Тому нам треба шукати сили Божої. Хоча в зв'язку із цією темою завжди така є дискусія. Да? От коли ти відчути, що я вже маю достатньо сили для того, щоб почати місію. І є такі люди, які тої сили чекають дуже довго, ніяк місію не можуть почати. Тому ми бачимо в Біблії прецеденти, коли, наприклад, коли народ Божий, пам'ятаєте, війшов в води Йордану, і тоді вода розступилася.
Mm.
Часто Бог дає уже силу е, от, в процесі реалізації цієї місії. Тому треба просити в Бога сили і йти.
Угу.
Просити і йти. Навіть якщо я відчуваю, що в мене немає сили, я кажу, Боже, я йду, а ти веди.
Да.
Тут десь важко, мабуть, розділити, чисто так хронологічно розкласти, в якому порядку це робити.
Угу. Дякую. А можливо таке, що людина прийняла силу від Бога, але місії не звершує?
Таке неможливо. Я так думаю, що ці всі уроки, хоч у нас вони будуть називатися різні, там місія для багатих, для бідних, але перший урок, Божа місія для людей – це основа усього. Тобто Бог бажає нас використовувати. Це місія Бога, це дуже важливо. Ми казали, казали третій розділ книги «Буття», Адам відірвався від Бога, його місія скисла. Коли ми відриваємося від Бога, забуваємо, де Бог є, чию місію ми тоді виконуємо. Тому це дуже важливо. Христос каже, хай сила, бо тоді ви будете зі мною і будете йти від мене. І ви знаєте, місія в силі і місія без сили – це дві різні речі. Я пам'ятаю, коли ще в радянські часи, але це була вже перебудова, вже останні часи, у нас була Марія Григорівна, вона була вчителька в школі. Розумієте? І був председатель, керівник колгоспу. І він її викликав і казав, ви мені кар'єру всю розвалите, Марія Григорівна. Кидайте вашу церкву, ви ж вчителька, що це таке? І одного разу в суботу Марія Григорівна йшла на служіння, після дощу були лужі, і председатель їхав на своєму бобіку, це така машинка була, і бризнув на неї. Вийшов, каже, вибачаюсь, Марія Григорівна, але ви бачите, вам туди не треба ходити. <laughs> Я б іначе вас би тут би в цій лужі не скупав. Ви знаєте, вона повернулася, сказала три слова. Я хожу, і ти підеш. І десь уже, коли вже десь дев'яносто перший дев'яносто другий рік, цей председатель прийшов в церкву. Три слова сказала. Я йду, і ти йдеш. Оце слова сказані в дусі. Тому Христос каже, коли ви підете без духа, ви будете казати тисячу слов, вас ніхто не буде слухати. Але коли Петро вийшов в дусі на п'ятдесят, він сказав, ви розп'яли Господа. Вони кажуть, що нам робити? Ми хочемо каятися. Оце дуже важлива місія в дусі, в Бозі. Не просто я йду на місію, а Бог не, не знаю, де є. Я молюсь, я, як брат сказав, я йду і, і, і зрозумів, що Христос зі мною. Тоді буде місія.
Але от я чомусь зараз пригадую слова апостола Павла, який сказав: не беріть благодаті Божої надарма або даремно. Очевидно, можуть бути такі випадки, коли Бог дав усе можливе для, для людини, усе можливе для її місії, дає Бог силу, дає свою благодать, а людина це використовує для свого задоволення, так, для, для вирішення якихось своїх питань особистих. Тому нам треба все-таки мати цю відповідальність і розуміти, Бог нам дає е, силу, час, можливості, ресурси. Для чого? В першу чергу для місії. Все інше воно, шукайте перш за все Царства Божого, а все інше додасться.
І ви знаєте, коли люди відкидали Божу місію, ті дари, які Бог дав, Бог дав по Біблії, вони заканчували дуже-дуже. Ну той же Саул, він був царем, помазанником, у нього була місія, і він перші кроки, він філістимлян громить, все нормально. Але потім Саул все потягнув на себе, Я цар, і ми бачимо, де Саул закінчив. Той же Соломон, як він плавав у цій місії теж.
І більше того, написано, що Саул став іншою людиною. Тобто процес перетворення його, процес отримання Духа Святого, всіх ресурсів духовних, які Бог дає, він був, він був повноцінним, завершеним. Але коли виникає проблема в народі Божого, його немає, він написано десь там на полі з худобою, тобто займається тим, чим він займався до отримання цієї сили. Він виконував, використовується все не за призначенням. Тому е, це відповідальність. І ми бачимо, якщо використовувати Божу благодать не за призначенням, відбуваються деструктивні процеси в житті Саула і закінчується все дуже сумно.
Дякую. А коли ми читаємо цей текст, наскільки буквально його слід розуміти? От ми отримали силу, і ось далі написано: «І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі». Наскільки буквально нам потрібно, от е, кожен день там встали, пішли, е, ну я вже не говорю, не утрирую, що там в Єрусалим там треба йти, потім в Самарію і там шукати край землі, а от кожен день із дому в дім стукати і ходити, наскільки це буквально, чи, можливо, місія більш вужча, більш ширша, як ви гадаєте?
Дивіться, Бог не вибрав, щоб закликати кожного йти кожний день. Написано, що церква – це тіло Христове, а тіло, тіло людини, воно ж не тільки серце. Ну кому потрібне тіло, в якому тільки серце, ні кровоносної, ні судинної системи, нічого нема. Тому ми як винтики, кожен повинен побачити свої призвання. Іноді, знаєте, у нас якось у Запоріжжі була зима така важка. І церква вирішила, ну, ви знаєте, зараз війна, все інше, там світла нема. І церква вирішила на зупинках просто велику бадягу цю чаю і людям давати чай з пиріжками. І три бабусі цим і займались, ну і пастор там був, і люди в морозі сидять на цій зупинці, бо транспорт теж ходив аби як. І яке було у людей благоговіння, бо не питала, хто ви такі? Ми від Бога, оце перед Богом. Тому пиріжки, молитва, все, це все укупі, це місія. І хтось іде, за нього молиться, і він іде. Тобто оце повинно знайти своє місце у цій місії, тоді все буде гаразд. Але коли я не на своєму місці берусь не за це, ну це вже не буде гаразд.
І коли Ісус сказав, що ви зробите більше, ніж я, я не можу годувати, воскрешати, зціляти, так як робив Ісус.
Цікаво.
Але Він якраз мав на увазі церкву. Тому що Ісус нагодував п'ять тисяч, наприклад, людей.
Но я думаю, що під час війни в Україні церква адвентистів сьомого дня нагодувала більшу кількість людей. Тому Ісус мав на увазі, що якщо ми об'єднуємося в церкву, цю спільноту, яка є тілом Христовим, а Він є головою, яким керує цими всіми процесами, і коли ми таким чином підтримуємо духовну церковну спільноту в своєму місті чи в своєму селищі, можливо, навіть не виїжджаючи за його межі, ми підтримуємо ту церкву, яка є всесвітнім явищем, яка присутня серед усіх народів і язиків і колін, як написано в Біблії. І таким чином ми звершуємо всесвітню місію.
Тобто ми можемо, не виходячи за межі своєї території, звершувати місію від Єрусалима, Самарії аж до краю землі, ну так, умовно кажучи.
Звичайно. Я приведу вам простий приклад. Коли е, в перші дні війни е, я звершував служіння в Києві, в першій київській церкві е, адвентистів сьомого дня, прибігло багато сусідів, багато людей, які потребували сховища, потребували якихось продуктів харчування. Ми їх зібрали, <clears throat> забезпечили можливість проживати, але ми їх не могли погодувати. Пішли ми в магазин з служителями, повернулися ні з чим, тому що нічого не можна було купити. І як церква на території всієї України в цьому випадку спрацювала, з Чернівців, з Луцька, зі Львова почали приїжджати мікроавтобуси з продуктами і з пальним. Ми цим годували людей, а ці ж автобуси назад е, цих людей везли у більш безпечні місця і в тому числі за кордон. Я тоді зробив висновки, якби просто навіть була дуже сильна, благословенна церква тільки в Києві, ми не змогли би вижити без Луцька, Львова і інших міст Західної України. З Європи, коли також приїжджали брати, свій транспорт відправляли з Польщі, з Румунії. І ось, друзі, що церква є е, тілом Христовим, яка звершує своє служіння на всій території землі. А ми нібито думаємо, що ось ми тільки тут.
Я хотів би, а щоб ми звернули увагу ще на одного біблійного героя, в якому врешті таки і Бог сказав, що йому потрібно було встати і піти. Ви, напевно, здогадались, Авраам, якому Бог таки сказав в третьому розділі. Сказав Господь Аврааму: вийди з своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. А чи може Бог сьогодні так діяти? Тому що для Авраама, ну от особисто для мене, це, ну, як знаєте, так трошки так, йди, а я тобі покажу, куди йти. Куди? Ти ліпше скажи зараз, я собі буду йти, там, я знаю, куди йти.
Угу.
А так починай йти, а я тобі там скажу і покажу.
А ще Сарі розказати, куди йти.
Да, ну,
<laughs> Вона подумає, що це в чоловіка.
з ним люди і так далі. Він йшов, не знаючи куди. Це Божий метод, інколи так підіймати людей і йти.
Звичайно, Бог не всім каже йти так десь далеко і невідому місцевість, як для Авраама, але разом з тим Давайте трошки в менших масштабах подивимося. Може бути таке, що Бог дасть мені побудження сьогодні піти до свого сусіда і десь в чомусь його підтримати. Бог краще знає його думки, його обставини, те, чого я не знаю. Але десь у нас є сусіди, до яких ми любимо ходити, так? Є сусіди, до яких нам важче ходити, є родичі, з якими ми ближче по духу, є наші родичі, до яких нам трошки важче з ними якось спілкуватися. Ось і тобі приклад того, як треба йти туди, куди ти не знаєш, куди ти йдеш, як тебе там зустрінуть, як відкриють двері, з яким виразом обличчя тебе зустрінуть. Це є також міні-місія Авраама, ти йдеш у невідомість. І от той, хто навчиться ходити отакими невеликими дорогами Господніми, десь йти, як мені дуже сподобалось, сказав один знайомий мій, треба, каже, не виходити за межі своєї зони комфорту, а розширювати свою зону комфорту. І таким чином наш позитивний добрий вплив на оточення збільшується. Очевидно, Авраам уже це робив в своєму вузькому оточенні. І Бог побачив, що він вірний в малому, доручив йому велике і відправив його в далеку місію.
І іноді з зону комфорту треба виходити. Знаєте, у нас на Сході це бойові дії були, у нас пастори вивозили людей з Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це вже бомбили Лисичанськ, Сєвєродонецьк, із Волновахи вивозили, з підвалі люди сиділи, пастори вивозили, це теж місія. І дивіться, іноді люди кажуть, а чого ми будемо там за армію молитися, це ж війна, ви що, підтримуєте війну? Ми не підтримуємо війну, а ми підтримуємо людей на війні. І в нас є зараз волонтери, які в Авдіївку ту ж їздять і все. Я пам'ятаю случай, у нас в Дергачах, я був пастором, у нас там була група воєнних людей, вони сиділи там з якоюсь своєю ціллю, і потім вони з цього будинку виїжджали, і ми приїхали, і наша сестричка одна підійшла, і вони вже сідали на машину, там такий машин, кунг закритий, такі кремезні, здорові хлопці, і сестричка одна маленька така каже, а може я вам щось скажу? А мужчина один каже, а що ви нам скажете? А ми за вас молилися, і ви живі. І ви знаєте, він вилазить з цього кунгу, підходить і обняв і заплакав. Каже, це саме велике, що ви для нас робили. Ми не, не війну підтримуємо, ми підтримуємо людей, а людей підтримувати треба.
Які там не по своїй волі і не планували цього, і не вчилися цьому, да?
Воно вони цінять, що за них моляться, вони це розуміють.
Слава Богу.
І ми бачимо, як і в житті Авраама, Бог сказав: вийди, хоч і він не знав куди, і ти станеш благословенням. В подальшому він був благословений.
Ти будеш благословенним і будеш благословенням.
І будеш... Так.
Це, це дуже цінно.
Ось, і врешті-решт з Авраамового, так би мовити, роду вийшов і Месія, який довершив, можна так сказати, і переповнив всі можливі комори своїм благословенням. І а, ще одне таке питання стосовно а, структури, власне, географічної структури нашої місійної діяльності. Ми читали в пам'ятному тексту Єрусалим, Самарія і аж до краю землі. Чому Ісус використовує такий метод і, а, власне, що Він цим хоче показати?
Єрусалим безпосередньо та місцевість, де жили апостоли, рідна їх місцевість.
Угу.
Самарія, що цікаво, це були, скажімо, вже був інший народ, але він не був ну, ну, надто чужим і невідомим, тому що ми бачимо, що все-таки коріння ізраїльського народу є і, і в Самарії. Зокрема, вони визнавали п'ятикнижжя, так?
Угу.
Вони розуміли, вони знали Мойсея. Умовно кажучи, це вже трошки дальші сусіди, але ще знайомі. Ще знайомі, десь якісь є спільні моменти в культурі, в богопізнанні, якісь є спільні базові моменти. А от уже до краю землі це є ще дальший, дальший рубіж, дальший горизонт. Тому так само сьогодні ми бачимо, є я і моя сім'я. Це, це перше наше місіонерське поле. Є мої друзі і сусіди. І що цікаво, то ми підмітили, Бог сказав Аврааму, що ти будеш благословенним і ти будеш благословенням. Якщо я почуваю себе сьогодні благословенним, Бог мені дав здоров'я, дав мені сили, дав мені сім'ю. Якщо я вже благословенний, але не буду благословенням, це, це проблема. Це на, на мені не має зупинитися. Коли мене Господь благословляє чимось чи кимось, я ділюсь е, з наступної, скажімо, з наступним якимось наступному етапі ділюся з кимось, тому що на мені не може зупинитися це благословіння.
І дивіться, в нас урок називається цей Божий заклик до місії. Бог не тільки закликав, він сам пішов на місію. Бог сам вийшов з зони комфорту. Той комфорт, який був у Христа на небі, тут ми не знаємо, що це за зона комфорту. Бог виходить, і тому Бог каже: дітки, вам треба буде виходити з зони комфорту. І знаєте, я тут ціню церкву адвентистів сього дня, що тут пастори не сидять сьогодні, нас переводять. Я пам'ятаю, я був пастором в Бердянську і спілкувався з батюшкою. І пам'ятаю, мене вже переводять, я речі нагружаю в машину, а батюшка підходить і каже: Борисович, що таке? Ви що, виїжджаєте? Я кажу, да. Навсігда. Я кажу, <laughs> да, з Бердянська, з Бердянська. А що таке? Кажу, нас переводять. А хто вас переводять? Я кажу, рада церкви. А в нас владико, <laughs> так він сказав. І вони сидять, я пам'ятаю, прийшов до п'ятидесятників, теж кажу, ну, прийшов з ними попрощатися, теж мав стосунки. Ви що, виїжджаєте? Да, виїжджаю. Ох, яка у вас церква? А у нас отой сидить вже тридцять років, <laughs> каже, вже діти в круги сидять і все. Тобто нас теж от в адвентизмі пастор не може сидіти на одному місці. Зона комфорту. І ти їдеш туди, куди може, думаєш, ну як туди поїхати? Але церква каже, і треба їхати, це твоя місія. І слава Богу, що таке.
Але разом з тим, коли ти виходиш із своєї зони комфорту, це не просто ти знаходишся вже у зоні некомфорту. Ця зона комфорту розширюється.
І я пам'ятаю перші мої переводи, у мене шість переїздів є в різні місцевості, і перші переїзди це було, ну, це було дуже складно. Але тепер, куди би ти не приїхав, в яку область, в яке місто, в яку би країну не приїхав, ти розумієш, що там є церква. І ти почуваєш себе там як вдома, тому ця зона комфорту поширюється.
Так, дякую за ваші думки. Справді, коли ми говоримо про Божий заклик до місії, ми маємо і приклад того, як Бог сам звершував місію, вийшов з своєї зони комфорту. І сьогодні ми розглядали про те, що а, наша місія може бути в нас тут на місці, може десь бути в ближайших наших територіях, регіонів. І, можливо, Бог і покличе як Авраама вийти з свого місця і піти в ту країну, в те місто, де він покаже. І головне, це той текст, який ми читали спочатку. Головне – це Божа сила і присутність в твоєму житті, коли ти, власне, і звершуєш цю місію. Дорогі наші друзі, глядачі, ми раді, що сьогодні ви були разом з нами. Ми також із задоволенням готуємо ці програми для вас, щоб і ви могли більш глибоко досліджувати Слово Боже. Нехай Божий заклик щодо місії, він також торкнеться і ваших сердець. Ми запрошуємо вас і надалі переглядати наші передачі, наші програми. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, у вас виникають якісь запитання, то ви можете задавати, ставити їх і коментувати наші відео. Долучайтесь, підтримуйте нас і нехай Бог благословить вас у вашому житті. На все добре, будьте здорові, до зустрічі!